Валерія Малишева у центрі «Я Маріуполь» у Кропивницькому пише заяву, щоб отримати помешкання у соціальному гуртожитку. Вона виїхала з-під російських обстрілів Маріуполя три роки тому. У Кропивницькому, каже, орендує квартиру за шість тисяч гривень.
Наша сім'я складається з трьох осіб. Це дуже гостра, гостре питання стосовно житла. Орендне житло стає все дорожче і дорожче, так само і комунальні послуги.
Кожен маріуполець може стати в чергу на отримання соціального житла. Термінів подачі заяв немає. Першочергову потребу у житлі визначатиме Маріупольська міськрада, розповів менеджер центру Іван Лафазан.
Наразі ж відкрито двадцять один центр по всій Україні. І кожен маріуполець може в будь-якому центрі написати заяву, потрібно на кожного документ, який посвідчують особу, і всі документи, які підтверджують пільговий статус.
Соціальний гуртожиток буде у п'ятиповерховій будівлі гуртожитку одного з закладів освіти. Там зможуть поселити триста людей. Поки там триває ремонт, будівельники не захотіли показувати приміщення зсередини.
Зроблені демонтажні роботи. Внутрі проводимо зараз роботи заміни електрики, проводимо штукатурні і замінили ми вікна з другого по п'ятий поверх на металопластикові.
Начальник центру говорить, нині заявки подали сто двадцять дев'ять маріупольців. Проживання у гуртожитку для них буде безплатне. У центрі зареєстровані тисяча вісімсот сімдесят сім переселенців з Маріуполя. В Україні працює чотири гуртожитки – у Києві та Дніпрі.
Ця ідея, скажімо, вона з ініціативи нашого мера Вадима Бойченка. І на черзі відкриття, ремонт і подальше відкриття соціальних гуртожитків у місті Чернівці і Запоріжжя.
Ремонт у Кропивницькому планують закінчити у жовтні. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.